Всім привіт! З вами Кіна. А взагалі я хотів написати відео на тему того, чому трубабка це трубабка і чому вона тупенька, але потім зрозумів, що скільки не пояснюй мухам, що гівно це гівно, вони все рівно будуть на нього летіти, а тому давайте зробимо трошки по-інакшому. Я створю кілька відео, це буде цикл такий, з чого починався Steam, чим він продовжувався, що таке перепродаж, що таке інвестиції, які речі лімітовані, не лімітовані і так далі. Тобто, ну, це буде, в принципі, базовий курс того, як дивитися на Steam для тих, хто хоче з цим працювати, а не просто ставити свої гроші на Double Zero, на чорне, зелене і так далі. А спонсором відео є мій Б М К, підписка коштує двадцять п'ять доларів, якщо хтось хоче залетіти вперед, можна оплатити ключами. Тут зібрана вже достатньо велика кількість інформації різної, вона буде далі поповнюватись, тому що я це веду суто для себе, можна сказати і так, але коли хтось це читає, це мені навіть приємно. Кілька людей тут є, якщо буде на кілька людей більше, буде супер. Тому давайте сьогодні поговоримо про те, що таке взагалі Steam і з чого воно все починалося. І так, давним-давно була Т Ф-ка як основна гра від Valve, і вони почали вводити речі з, ну, косме-, косметичні речі. Після того, як вони ввели і люди почали тим користуватися, вони дали можливість обміну тими речами. Коли появився обмін, люди почали це все відносити на Амазони різні, різні площадки, домовлятися за реальні гроші, торгувати цими всіма там шапками, пушками, кейсами і так далі. Valve і це побачили і такі: ага, тут є бабло, давайте створимо свій ринок. Ну і створили ринок, оце от який ми бачимо, Community Market. Він змінювався кілька разів за минулих десять років, але в принципі суть залишалася та сама від самого початку. А початково предмети можна було передавати без трейдбану навіть, тобто ви сьогодні купили, зразу передали кудись чи кудись занесли. Само собою, що з'явилися різні ринки, різні сайти по обміну, де люди домовлялися між собою на словах, де могли поміняти одну шмотку на другу шмотку, чи за внутрішньосайтовий баланс, чи за реальні гроші і так далі. Ринок розвивався, ринок ріс. Т Ф була основною, і в якийсь момент Т Ф відійшла на другий план і з'явилася КС. Тобто КС і Dota вони почали між собою конкурувати, але ну, Dota не змогла завоювати якихось перших місць на тому. І просто КС витіснила зі своїми кейсами, зі своїми косметичними речима ТФ-ку і перелізла на перше місце. Взагалі, ера інвестицій в КС почалася в моменті, коли додали сховища. Тому що перед тим, для того, щоб тримати, наприклад, десять тисяч предметів, треба було або їх виставити на торгову площадку, щоб вони там були, і потім, щоб вони відвалилися назад тобі в інвентар, або мати десять аккаунтів, і це було незручно, як мінімум.
Valve ввели сховища, і люди почали купувати, почали купувати тисячі, десятки тисяч наліпок, кейсів, якихось скінів, агентів і так далі. Вони просто це все купували і в сховищі заховували, і там воно валялося. Наскільки я, якщо я не помиляюсь, це було вроді двадцятий рік чи дев'ятнадцятий рік, коли це все ввелося. КС просто розцвіла. І зараз ми підходимо до того, що цілком можливо, що ера КС закінчується. На горизонті у нас маячить Deadlock, по відгукам гравців їм зайшло, це щось нове, це щось прикольне, це щось таке не таке, як було раніше. І самі Valve вже який рік не випускають операції, нічого нового не з'являється в самій КС, відповідно, от Кіловат кейс це було останнє щось таке велике, плюс зміна позицій наліпок, куди їх можна було ліпити. Цілком можливо, да, що ми бачимо закат ери КС як топ один о, м, гри по цьому, по трейдингу в Стімі. Тим не менш, навіть якщо воно відійде на друге місце, все одно можна буде торгувати, все одно можна буде знаходити якісь моменти для того, щоб заробляти гроші. Це нікуди не дінеться, тому що поки будуть люди, поки вони в то будуть грати, то вони будуть відкривати кейси, вони будуть собі купувати нові шкурки і так далі. Тобто от це така базова річ, яку потрібно розуміти, що немає нічого вічного під тим місяцем, і КС теж не зобов'язана завжди бути на першому місці. Вона не зобов'язана тримати на собі весь ринок наступні тридцять років. І коли ми говоримо про інвестиції на наступні тридцять років, да, так навіть на наступні два-три роки, то ми маємо звертати увагу на те, що дійсно лімітується, що зменшується, що може бути цікавим звичайним гравцям, а не лише інвесторам. Тому що коли ми дивимося на речі, які цікаві тільки інвесторам, то ну, ми бачимо Париж, якого було куплено мільярди просто капсул, і купляли тільки от в якості інвесту. Його не купляли для того, щоб відкривати. Ну, це теж було, звісно, але це було тоді, коли можна було відкрити сто капсул і з них отримати гроші на сто дві капсули. І люди то старалися робити, тому що ну, лишні гроші то прикольно. Відповідно, ну, ми дивимося на інвест, ми дивимося на предмети, ми ділимо їх на категорії, і ми думаємо на рахунок того, що із цього всього може все ж таки через кілька років при найгірших сценаріях якось підрости наверх або не втратити свої ціні. Це саме головне. Тому що заробити гроші важче. Кожна зароблена гривня, вона по своїй складності приблизно настільки само важко йде, як і втратити п'ятдесят гривень. Тобто, ну, умовно кажучи, ми одну гривню заробляємо, п'ятдесят гривень втрачаємо, і це одинаково має має силу для того, щоб це сталося. І ми мусимо це розуміти, що втратити доволі таки просто, відповідно, ми, вливаючи свої гроші, акцентуємо на тому увагу свою, що в принципі, давайте зробимо так, щоб ми, ну, не втратили все, що у нас є. В ноль ми піти не можемо в такий лютий, тому що навіть ті речі, які падали в ціні, вони падали на п'ятдесят відсотків, на шістдесят відсотків, там, з комісією Стіма. З десяти гривень ти отримав назад чотири, і це не те саме, що десь, не знаю, на стоковому ринку чи на крипті піти зовсім в нуль, чи на тих же цих а, в казино, коли ти ставиш сто гривень і отримуєш або нуль, або двісті. Тобто, ну, тут такого нема, все ж таки воно більш-менш безпечне. Тим не менш, е, краще, якщо ми все ж таки зі ста гривень зробимо сто двадцять гривень, як ми зі ста гривень, гривень зробимо тільки тридцять. Тому, ну, це буде така от річ основна в наступному відео, про яке ми поговоримо. Ми розділимо предмети на потенціал росту, на те, що має під собою якусь основу, що не має основи, і взагалі як люди на це все дивляться. Друга річ, про яку я хотів поговорити в конкретно цьому першому відео, це те, що зараз в Стімі нічого не відбувається такого великого і кльового, немає ніяких обнов якихось катастрофічних, і інфоцигани, в принципі, сплять. Саме через те, що вони сплять, я і випускаю цей відос. Ті, кому повезе і побачать це на якомусь майбутньому хайпі, вони зможуть краще підготуватися і розуміти, що на них чекає і як ними будуть маніпулювати. Ті, хто подивиться зараз, верніться до того, коли буде хайп, якщо випадково забудете. Тому що з усіх сторін буде литися на вас інформація про те, що треба Apex Holo купити, і з того буде два будинки. По ітогу будете мати з того півбудки, і то в кращому випадку. Просто тому, що воно буде, ну, литися з усіх сторін. Хтось буде говорити там, купляй цей предмет, я купив цей предмет, ти давай цей предмет купляй і так далі. Хтось буде вас переконувати, що є якісь е, магічні, не знаю, кольори, бо воно зелене, наприклад, чи магічні цифри, бо от, до прикладу, Dust у нас тільки чотириста шістдесят одна штука на торговій площадці. Ми потім відкриваємо так от і дивимося, що в нас знаходиться по інших площадках, і бачимо, що і ще тут от всюди є, от на Демаркеті двісті тринадцять штук, на Халоскінці сто чотири. Починаємо далі грябати, знаходимо китайські сайти, наприклад, це п'ять і Ю Пін, і бачимо, що там теж по триста-чотириста штук. Згадуємо, що колись був баф, і він на особі тримав а, основну кількість предметів, а зараз його немає, відповідно, кудись розбрелося. Йдемо там дивитися, розуміємо, що чотириста штук це ніфіга не чотириста, що насправді їх сорок тисяч валяється в обороті, і потім з цього працюємо <laughs> далі, думаємо, що з тим робити. Ну, це, бачите, от про що я кажу, чому треба відео буде ділити, тому що я можу говорити про це дуже довго, тому що тема насправді цікава для мене, разом з тим вона складна, вона дуже така комплексна і дуже багато речей є.
Тому, давайте так, на цій от ноті, такій конкретній, з тим, як ми дізналися, з чого то все почалося, ми сьогодні і закінчимо. А продовжимо ми саме роз-, розбіром, розбором предметів і типів тих предметів вже в наступному відео. Воно, можливо, навіть буде трошки довше, або я його навіть поділю на три частини, тому що, знову ж таки, я можу говорити про це дуже-дуже довго. Дякую, хто слухав, поставити лайки, щось можете запитати, можете щось додати в коментарях, можете якось мене направити в сторону, що вам більш цікавіше, тому що інформації багато, інформація зібрана за кілька років, важким трудом, великими грошима, які були втрачені і були зароблені, і так далі. І знову таки говорити я про то можу годинами. А я так думаю, що не у всіх є дійсно стільки часу, щоб слухати слова якогось полуноунейма в полутапках. Це ж таки я не трубабка велика гам. На цьому все. Всім дякую, всім щасливо.